Чому ми не забороняємо російську церкву в Україні? Чому ми далі хочемо дружити з Китаєм і сподіваємося на те, що Китай приїде на саміт миру в Швейцарію і підтримає українську позицію? Все це ілюзії української влади. Чому це ілюзії, розкажу зараз. На тижні, який минув, Верховна Рада знову відмовилася голосувати за законопроєкт про заборону діяльності російської церкви в Україні. Сам законопроєкт є насправді досить ліберальним. Суть його полягає в тому, що забороняється діяльність російської церкви в Україні, а вона є на окупованих територіях, де церкви підпорядковуються навіть не московському київському патріархату, а безпосередньо Москві, тобто є частиною російської церкви. Також закон забороняє зв'язки з російською церквою для інших українських церков. Якщо ці зв'язки будуть розірвані, то взагалі ніщо цим церквам не загрожує. Вони можуть абсолютно спокійно служити і продовжувати свою діяльність, оскільки Україна – країна вільна, демократична, на жодну віру і на жодну церкву тут ніхто не посягає. Але те, що робить Гундяєв, очевидно, назвати релігійною діяльністю не можна. Коли Гундяєв напряму закликає знищити Україну, благословляє наше знищення, коли його прес-служби кажуть, що президента Зеленського потрібно повісити на стовпі, коли вони вважають нас частиною русского міра і відмовляють взагалі українців в праві на існування, то займатися їхньою пропагандою всередині країни для країни, яка хоче себе захистити, як мінімум нелогічно. Саме тому з міркувань національної безпеки ми запропонували заборонити цю діяльність, діяльність лише російської церкви в Україні, через законодавство. Це законодавство відповідає європейським нормам. Ми брали за приклад законодавство Латвії, те, що відбувається зараз в Естонії. Нічого нового тут немає і нічиї права цей закон не обмежує. Але Верховна Рада його не приймає. В чому причина? А справа в тому, що у фракції більшості «Слуг народу» є частина депутатів, така собі дуже активна група, яка є прихожанами цієї церкви, обстоює руський мір, бо законопроєкт прямо забороняє пропаганду русского міра, обстоює російську церкву, Гундяєва і зв'язки з ними. І саме ця група не дає прийняти цей закон. Чи представляє ця група всю українську владу і всіх слуг народу? Ні. В «Слугах народу» є багато патріотичних депутатів, які підтримують цей законопроєкт, виступають проти російської церкви в Україні і взагалі готові були б за неї голосувати. Але проблема полягає в тому, що в них замало голосів. І якщо ці проросійські депутати, які входять до їхнього складу, не будуть підтримувати різноманітні лобістські законопроєкти, то керівництво фракції боїться, що законопроєкти взагалі не будуть проходити. В тому разі, якщо за них не захоче голосувати опозиція. Європейська солідарність, «Голос», «Батьківщина», представники інших фракцій. Всі ці інші фракції, до речі, законопроєкт підтримують. Європейська солідарність одноголосно, «Голос» теж, більшість в «Батьківщині», більшість в групах довіри і групах за майбутнє. Всі вони виступили з патріотичною позицією. Не підтримує законопроєкт про заборону російської церкви якраз проросійська група в «Слугах народу» і групи, які виникли на уламках колишньої ОПЗЖ.
Тобто, по суті, проросійські сили. А влада від них теж залежить. Тому що якщо вони не будуть голосувати за різноманітні корупційні законопроєкти, які потрібні владі, то теж голосів не буде. Таким чином, саме корупція стримує заборону російської церкви в Україні і шкодить нашій національній безпеці саме в такий спосіб. Нічого дивного в цьому немає. Що далі відбувається з законопроєктом? Далі російська церква найняла серйозних лобістів, які намагаються друкувати в різноманітних виданнях по цілому світу думки псевдоекспертів, які не розуміються ані в законодавстві, ані в українській політиці, але називають себе релігієзнавцями з критикою закону. А керівництво фракції «Слуг народу» каже, що не може ігнорувати думку цих американців. Звичайно, це є чиста маніпуляція. Чи можуть вони зупинити прийняття цього законопроєкту або зупинити заборону діяльності російської церкви в Україні? Ні, не зможуть, але вони максимально довго тягнуть час. Вони сподіваються, що це стане предметом переговорів, вони сподіваються на капітуляцію України, на те, що і російська церква, і використання російської мови для поширення імперських наративів в Україні знову повернеться. Тому вони максимально тягнуть час, щоб якомога пізніше прийняти цей законопроєкт. Тепер у них є така думка, що ось в 20-х числах в Україні має бути молитовний сніданок, має приїхати багато американських конгресменів, і не треба їх дратувати і забороняти діяльність російської церкви, бо, мовляв, це дуже їх роздратує. Це теж брехня. Американські конгресмени в більшості своїй, між іншим, є християнами, євангелістами і протестантами. Саме проти протестантів направлена діяльність російської армії, так само, як проти представників українських церков. Кого найбільше катують і знищують на окупованих територіях? Це представників ПЦУ, представників УГКЦ і представників протестантських церков. І саме це треба пояснювати американцям для того, щоб захистити представників протестантських церков в Україні від російської агресії. Але натомість їх намагаються обдурити і сказати, що хтось в Україні бореться з християнством. Хто намагається? Російська церква, яка і є головним ворогом християнства, тому що назвати групу, конфесію чи громадську організацію, яка закликає знищити цілу націю і не дає їй права на існування церквою, не можна. Це абсолютно антицерковна, а якщо говорити вже духовними вірками, то така чортівнича організація, яка до нормальної церкви не має жодного стосунку. І саме тому заборонити діяльність цієї церкви ми маємо якомога швидше. Але тут виникають оці парадокси української влади. Бо з одного боку, українська влада чудово розуміє, що це є вороги, п'ята колона всередині країни, яка працює для того, щоб нас знищити. Ну, частина з них, до речі, це нормальні парафії, які просто чекають позиції влади. І люди, справжні християни, які ходять в всі церкви УПЦ МП, якщо влада їм скаже, що потрібно розірвати стосунки з російською церквою, радо це зроблять і будуть далі собі ходити в цю церкву. Таких є частина там, але значна частина – це щира П'ята колона антиукраїнська налаштована. І от саме ця п'ята колона, а не ті чесні християни в УПЦ МП, бореться за те, щоб не розривати стосунки з Росією. Бо наш закон лише про розірвання стосунків з Росією, ні про що інше. Більше того, навіть якщо ці стосунки не будуть розірвані, то покарання, які чекають на тих, хто їх не хоче розірвати, це заборона користуватися державним і комунальним майном. Одним словом, надзвичайно ліберальний закон. Але влада його не приймає. І тим самим, насправді, послаблює Україну зсередини. Послаблює пропагандистськи, послаблює на Заході, виховує додаткових колаборантів, підтримує, дає змогу підтримувати російську агресію. І все це робить сама влада, яку ця Росія хоче знищити. І тут парадокс, бо як колись казали, що не можна бути наполовину вагітним, так само не можна наполовину воювати чи бути наполовину патріотом. Не можна воювати з ФСБ і російською армією і не захищати себе з міркувань національної безпеки від російської церкви. Те саме стосується і нашої міжнародної політики. Дуже часто ми сподіваємося на позицію тих країн, які чітко не декларують своєї підтримки України. Ну, наприклад, Китаю. Українська влада робить все, щоб продовжити загравати з Китаєм, сподіваючись, що Китай приїде на саміт миру в Швейцарію і займе проукраїнську позицію. Але ймовірність того, що Китай туди приїде, дорівнює фактично майже нулю, бо Китай вже зараз сказав, що разом з Бразилією буде ініціювати перемовини за участю України і Росії. Про що можуть бути ці перемовини? Це чітко озвучив Путін. Це можуть бути перемовини про припинення вогню, тобто замороження ситуації в тих межах, в яких вона зараз існує. Чому це вигідно Путіну? Очевидно, що Путін вкидає цю провокацію для того, щоб Захід припинив постачати нам зброю. І от уявіть собі, ми маємо короткотермінове перемир'я. Захід зброю нам припиняє постачати. Путін далі кричить про нелегітимність Зеленського, вимагає провести вибори, розкачує країну зсередини. Україна залишається взагалі без зброї, без можливості себе обороняти. А в цей час російські підприємства військово-промислового комплексу працюють, вони накопичують ракети, вони накопичують артилерію для того, щоб далі знищити нас повністю. Це путінський план. І саме цей план зараз найбільше підтримує Китай. Але ми далі думаємо, що Китай є нашим найближчим союзником. А наші найближчі союзники хто? Перш за все, це, звичайно, Сполучені Штати Америки, це, звичайно, країни Європейського Союзу. І наша зовнішня політика мала би повністю синхронізуватися з політикою цих країн. Бо якщо ми хочемо виграти, то маємо усвідомлювати, що без підтримки Заходу це буде зробити вкрай складно. Кількість жертв, які ми маємо, буде лише збільшуватись, а наше населення лише зменшуватись. А це і є план Путіна. Саме тому ми маємо дуже чітко діяти всередині країни, забороняти всі прояви впливу Росії на політику і на наші духовні, інтелектуальні сфери всередині України. Ми маємо заборонити діяльність Російської церкви в Україні.
Зовнішню політику ми маємо проводити в такий спосіб, щоб повністю її синхронізувати з політикою наших партнерів Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Інтеграція до Європейського Союзу і до НАТО має і надалі залишатися нашою головною ціллю. А для цього всередині країни ми маємо будувати ефективну демократію. І навіть тоді, коли ми не можемо провести виборів, ми маємо зробити все, щоб українське суспільство було об'єднаним. Щоб влада зрозуміла, що опозиція, проукраїнська опозиція для неї не є ворогами. Що разом потрібно захищати країну, разом демонструвати найкращі якості і приклади демократії для того, щоб цілий світ захоплювався нашою демократією, а не писав про нашу корупцію, щоб цілий світ бачив нас союзника, а не незрозуміле утворення, яке готове торгуватися то з Китаєм, то з Росією, то ще з кимось, щоб цілий світ зрозумів, що наша перемога – це перемога демократичного світу не лише на території Європи, а всюди в усьому світі. Дякую. Ми будемо бачитися далі. Підписуйтеся на канал, дивіться наші програми. Буде цікаво.